Вже кілька років компанія «Агропродсервіс» виготовляє крупи під власним брендом. Попит на продукцію є, тож тут намагаються забезпечувати й лояльні ціни.
Ми розуміємо, що час зараз непростий, тому що зараз особливо нема говорити про якісь заробітки високі. Так, ми трошки вище собівартості ми випускаємо цю продукцію, розуміємо, це є продукти першої необхідності, крупа, мука, тому на цьому заробляти нема особливого бажання.
Одним із підрозділів компанії є крупоцех на Тернопільщині. Навіть у складний 2022 рік тут вдалося виготовити рекордну кількість – 1000 тонн крупи. Цьогоріч об'єми зменшились до 400 тонн, проте вдвічі збільшилось виробництво борошна. За добу на підприємстві виготовляють 15 тонн крупи і 10-12 тонн борошна. На даний момент крупоцех виробляє 20 видів продукції.
Виготовляємо пшеничну крупу, ячмінну, перлову, горох, кутю, кукурудзяну. Фасуємо багато видів крупи: гречану, рис, булгур, сочевиця, пластівці.
Крупоцех не тільки зберігає доступні ціни для населення, але є й соціально відповідальним. У міру своїх можливостей допомагає українським захисникам та громаді, на території якої працює.
Ми завжди всі разом чуємо клич, це виконуємо, хлопцям передаємо, хлопці вдячні. Ну, як голова громади, повірте, мені дуже приємно мати справу з такими людьми, тим більше це вже не перший рік. Ми співпрацюємо всі разом, і я думаю, що тільки разом ми сильні і разом ми здобудемо перемогу.
Загалом в Україні сьогодні питань з виробленням круп немає, тож українцям не варто хвилюватися за продовольчу безпеку.
Підприємство переробляє, виробляє крупи для реалізації населенню. І ми бачимо, що проблем абсолютно немає. Таких підприємств сьогодні в Україні дуже багато. От, вони виробляють і забезпечують сьогодні український маркет, український ретейл великою кількістю круп. І ми бачимо, що дефіциту немає і не буде.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.